І далі традиційно O T P Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. O T P Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з O T P Bank. O T P Bank – банк вашого успіху.
Джордж Істмен – людина, яка зробила фотографування доступним для пересічних громадян. Сам винахідник із небагатої родини, тож змушений був невтомно працювати. Йому доводилося чимало подорожувати у службових справах. Одного разу Джордж мав зробити кілька знімків, але виявилося, що для цього необхідна велика кількість незручного у транспортуванні приладдя. Саме тоді у чоловіка виникла ідея створити власний невеличкий фотоапарат. Удень він трудився на заводі General Electric, а ввечері читав літературу, присвячену фотосправі. Визначальним для нього став тисяча вісімсот сімдесят восьмий. Після численних досліджень Істмен представив нову технологію виробництва сухих пластин і запатентував її, а пізніше продемонстрував машину для промислового випуску такої продукції. Через десять років на позичені кошти винахідник заснував компанію Eastman Kodak Company, але її почали називати просто Kodak.
Це я вигадав. К – моя улюблена літера. Довелося перепробувати безліч комбінацій, перш ніж вийшло слово, яке починалося і закінчувалося на цю букву. Джордж Істмен.
Із самого початку існування фірми було під загрозою через неякісні пластини. Щоб врятувати репутацію, Істмену довелося замінити їх. На це він витратив усі кошти. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році винахідник замінив сухі скляні пластини для фотографування на світлочутливу плівку. У цей час йому вдалося заробити хороші відгуки професіоналів. Але Джордж розуміє, щоб отримувати великі прибутки, потрібно зробити фотографування доступним для простих людей. І Джордж посилено працює над тим, щоб спростити процес. Фотоплівка набирає популярності і робить винахідника багатим. Марку Кодак почали впізнавати. У тридцяті роки Істмен дізнається, що невиліковно хворий. Вважаючи, що завершив головну справу свого життя, винахідник застрелився. Створена ним компанія і дотепер один із найбільш упізнаваних брендів у світі, а логотип фірми не зазнав жодних змін і досі.
Всі новини, всі точки.